Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас незвичайний святвечір, не схожий на всі ті, які ми відзначали десятки років поспіль. Все змінилося за останніх 10 місяців, які, до речі, спливли саме сьогодні, 24 грудня. Торік ми навіть не могли уявити, як засвяткувати народження Спасителя, сидячи в підвалах, без світла і тепла, без їжі. А тепер це сумна реальність. Багато хто згадує Різдво на чужині, далеко від своїх рідних. Солдати святкують його в окопах на передовій під обстрілами. Десятки тисяч українців сьогодні вже не з нами, і вони більше ніколи не відсвяткують Різдво на землі, тому що їхнє життя закінчилося. На перший погляд може здатися, що війна зіпсувала все, що тільки можна зіпсувати, включаючи також і свято Різдва. І це так, я погоджуюся, що війна дійсно зіпсувала дуже багато чого. Багато чого, крім радості Різдва. Тому що радості Різдва Христового війна зіпсувати не може. В неї немає для цього сили. До речі, ви знали про це? Війна не може зіпсувати радість Різдва тому, що ця радість не залежить від хорошого настрою, від подарунків, не залежить від святкової ілюмінації чи від сімейного застілля, чи від миру в державі. Радість Різдва Христового залежить від особи, вона залежить від народженого, від Ісуса Христа. Саме цю істину ангел вперше проголосив пастухам на полях Вифлеєма. До речі, саме вони, пастухи, добре знали, що таке блекаут. Написано, що вони нічної пори вартували отару свою. А щось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Ці слова ангела «не лякайтесь», з якими він звернувся до пастухів, ці слова, вони як ніколи актуальні для нас сьогодні. Саме тоді, коли всім нам лячно. Лячно від невідомості, лячно від війни, від безнадії. Радість, яку благовістив ангел, настільки велика, що страх має зникнути, друзі. Бог відвідав нашу землю. Написано: так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хіба це не причина для неймовірної радості?
І хіба може війна зіпсувати таку радість? Бог вирішив спасти наш світ від гріха. Нам більше не потрібно буде нести покарання за наші гріхи. Бог поклав все це на Ісуса. Він є Спаситель. Він є Христос Господь. Це велика радість для світу. Якби ж тільки світ зміг це зрозуміти. Більше того, ця радість, яку благовістив ангел, стосується всіх без виключення людей. Вона включає також і нас з вами. Тому що так написано. Станеться людям усім. Усім без виключення. Незважаючи на часи і обставини, незважаючи на війну і розруху, у нас є Спаситель. Саме тому війна нам не страшна. Ми маємо такого Спасителя, з руки якого нас не може вихопити ніхто, навіть Путін. А ви вірите в це? Апостол Павло описав цю істину такими словами. Це послання до римлян, 8 розділ. За тебе нас цілий день умерщвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Ви зауважили, що двічі в цьому тексті згадується слово «любов», «полюбив». Мова йде про Божу любов, друзі. Про те, що Бог полюбив наш світ і вирішив спасти нас від погибелі. А там, де є любов, там немає місця для страху. Тому що так написано, страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Ось виявляється, де знаходиться таємниця нашої радості. Вона в Божій любові. Бог полюбив нас, і ми полюбили Його, і від цієї любові нас ніхто не може відлучити. Тому що ця любов знаходиться всередині нас, в наших серцях. Написано, що любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Тож тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Це поважна причина для радості, друзі мої. І саме такої радості не можуть зіпсувати ні ракети, ні снаряди, ні навіть смерть, тому що вона не залежить від оточуючих обставин. Вона не тимчасова, ця радість. Справжня радість залежить від наших особистих стосунків з Христом. Вона залежить від того, чи вилилася Божа любов в наші серця, чи наповнює їх собою. Це одне, чого ніхто ніколи в нас не зможе забрати. Сьогодні я від щирого серця бажаю цієї небесної радості всім, хто мене бачить. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний, Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Христос народився. Славімо Його! Благословенного всім вам Різдва Христового! Господь з нами, і Він обіцяв нас не залишати. Тримаймося Господа, дорогі українці!